19 квітня 1897 року відбувся перший Бостонський марафон. Тоді у ньому взяли участь 15 осіб, а нині на дистанцію щороку виходять майже 30 тисяч людей. Забіги традиційно проводять третього понеділка квітня, коли у США відзначають державне свято День патріота. Бостонський марафон – один з найстаріших і найпрестижніших у світі. Спершу у ньому брали участь тільки чоловіки, адже панувала думка, що такі змагання не жіноча справа, хоча у правилах забігу не було жодних гендерних обмежень. 1972-го американка Кетрін Швіцер стала першою дівчиною, яка офіційно взяла участь у Бостонському марафоні. Цього дня 1917 року в Києві розпочався Всеукраїнський національний конгрес. Це був перший представницький форум українців, а скликала його Українська Центральна Рада. Конгрес, що відбувався у Національній філармонії України, зібрав майже 1500 делегатів з усієї держави. Зустріч тривала 3 дні. У підсумку Центральна Рада отримала загальноукраїнську легітимність і стала представницьким органом України. 19 квітня 1920 року вітання «Слава Україні» офіційно затвердили в армії Української Народної Республіки. Воно з'явилося на межі 19-20 століть у Харкові в середовищі студентської молоді. Більшого розповсюдження набуло за часів УНР, а від початку повномасштабного вторгнення росіян 2022-го про нього дізнався весь світ. Гасло «Слава Україні» є символом запеклої боротьби українців за незалежність. Цього дня 1930 року у Харкові завершився судовий процес над членами так званої Спілки визволення України. Щоправда, такої організації, яка начебто об'єднувала навколо себе антирадянсько налаштовану інтелігенцію, не існувало. Справа була сфабрикована. Вигадала це радянська влада, котра хотіла дискредитувати провідних діячів української культури та громадського життя. Судилище тривало більш як місяць. Загалом до процесу залучили майже 500 осіб. З них 15 засудили до розстрілу, майже 200 до концтаборів, а понад 80 людей вислали за межі України.
Голівудській кінозірці Кейт Гадсон сьогодні 46. Вона народилася в Лос-Анджелесі у сім'ї знаменитої актриси Голді Гоун і співака Білла Гадсона. Розквіт акторської кар'єри Кейт припав на 2000 рік. Тоді глядачі побачили фільм "Майже знамениті", де Гадсон зіграла роль фанатки відомого рок-гурту. Ця робота принесла акторці «Золотий глобус». Здебільшого білява красуня грає у романтичних комедіях і мелодрамах, а також активно займається музичною кар'єрою. А яким буде 19 квітня 2025 року, залежить від кожного з нас.